Всім привіт! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Мене звати Катя, і на цьому каналі я роблю відеоогляд на вінтажну біжутерію із Америки. А сьогодні я хочу з вами подивитися великий лот з кольє, ланцюжками. Там буде і намиста всякі гарні, багато чого красивого. Я, напевно, навіть цю коробку не зможу в кадр засунути ось так. Тут дуже багато всього. Я її прибрала от, е, подалі і буду діставати по одній прикрасі і показувати вам. Це не лом, це не пошкоджені прикраси, це нормальні, без дефектів вінтажні прикраси. Давайте починати одразу. Мені дуже цікаво подивитися. Лот обіцяє бути дуже цікавим. Так, пакетики я буду ось сюди складати. Так, це в нас, я так розумію, локет, якщо я не помиляюсь. А як же він відкривається? Ага, все, я зрозуміла. Він на пружинці, тобто сам закривається, бачите? Цікавий такий локет. Я так розумію, що він, напевно, для парфюмів, сухих парфюмів, чи для чогось такого. Може, туди можна покласти, я уявляю собі, може, кристалики або намистинки, або ще щось цінне для вас. Ось такий дуже гарний, золотий тон, такий насичений. Так, мені не дуже зручно дивитися, чи є тут маркування. Не бачу. У мене інший штатив, і він мені трохи <laughs> все закриває. Я, якщо що, якщо я буду потім бачити якісь маркування, я вам буду писати на екрані, тому що зараз мені розгледіти не дуже зручно. Дуже красивий локет. До речі, я помітила, що в ньому немає застібки. Тут є колечко, але це не застібка, тобто він вдягається просто через голову. Треба буде подивитися, може у Avon щось подібне було, може це від Avon річ. Щось дуже гарне. Це таке кольє.
Чомусь на екрані я бачу, що е, камінці такі малинові, більш до рожевого, але в житті вони червоні-червоні, прям ідеальний червоний колір. Скляні кристали, важке кольє, коротке, буде під шийку. Дуже красивий оцей от замочок тогл, матове покриття золота, зворотній бік ось такий. Маркування я не бачу. Дуже схоже по, по стилю, схоже на, на Сваровські і схоже на Anne Klein, наприклад. Але маркування я не бачу. Шикарно, звісно, виглядає. Приголомшливо. <laughs> Такий блиск. Так. Я, напевно, приберу все ж таки, тому що буде сильно воно відволікати. Потім в кінці покажу все, що діставала. Ой, це в нас сова. <laughs> Велика така. Ого. Мені здається, що це у Avon така сова була. Щось мені все на Avon схоже. Так, маркування, навіть крапочки Avon я не бачу, тому, може, я помиляюсь, не знаю. Стан ідеальний, як на мене. Просто чудовий. Такі великі підвіси, вони дуже гарно виглядають на светрах зимових, на чомусь такому. Добре, що ланцюжок товстий, широкий, добре підходить під цей великий підвіс. <laughs> Очі, бачите, як звисають смішно. Мені подобається все таке оригінальне. Ось така сова в срібному тоні. До речі, все, що ви сьогодні побачите, ви побачите потім у мене в інстаграмі. Лінк буде під відео. Заходьте, я завжди рада. Так, це в нас намисто. Я бачу, що тут є маркування. Це Перлинки такі. Перлинки штучні, але дуже якісні, приємні на дотик. Ще мені дуже подобається колір, такий кремовий. Застібка, як у чи Марвело, чи як у Monet. Так, Monet. Це, це намисто від Monet. Воно чудово зберіглося. Якісні намистинки. Дуже хороший оцей замочок. Такий прям класний. Воно недовге, буде коротеньке під шийку. Дуже приємне. Можна з якимось ланцюжком поєднати, наприклад. Так, тут у нас бісер. Так, це... А, ой! Так, сережки. Неочікувано. Так, одразу дивлюсь, чи є маркування. Немає маркування. А, це бісер. Бісерне намисто чи кольє, напевно. Дуже приємний колір. Я навіть не знаю, як його описати. А, тут такі сережки. Ось такі класні сережки. Вони легкі, приємні на дотик. Мені дуже подобається в цьому намисті і в сережках те, що, бачите, тут є поєднання різного бісеру. От два види, два види бісеру, бачите? Мені подобається отак от скручувати такі кольє. Так от скручувати, скручувати. І ось так виходить. Дуже гарно. Правда? Мені подобається. Неочікувано комплект. Далі. Ух ти, щось взагалі таке. Так, ого, така маніста. Так, що це в нас таке? Ух ти, яка цікава річ. Прям дуже цікава річ.
Напевно, щось з Peru, чи звідки, як ви думаєте? Етніка. Цікава річ дуже. Так, давайте ми подивимось, це монети, і я думаю, що вони справжні. Ну, виглядають як справжні. Так, тут у нас... А, да, ось, <laughs> щось я не, пере... не перевернула. Так, що це у нас? п'ятдесят... Так, Peru. Да, бачите, це Peru. Напевно, це справжні монети з Peru. Класні, дуже цікава знахідка. Ось тут два сонця, бачите? А це, напевно, місяць. Чи що це таке? Місяць і сонце? Як ви думаєте? От. Клас. Тут такий шнур. А ось це, напевно, порцелянові намистинки. І виглядає так, наче це ручний розпис. Да, напевно, розфарбували вручну. Дуже цікава річ, я її е, вдягну. <laughs> Мені цікаво буде подивитись, як воно виглядає на одязі. Е, класно, що воно в хорошому стані. Не знаю, наскільки вінтажна ця річ. Я думаю, що точно не сучасна. Але наскільки, так, якщо дивитися шістдесят другий рік, вісімдесят другий рік, і це, це не, не бачу, тому що, ну, вісімдесят восьмий, напевно. Такі альпаки чи лами. Клас. Люблю всякі такі <laughs> оригінальні речі. Пишіть, як вам. Далі. Намисто. Так, намисто, намисто. Дуже гарне. Подивіться тільки на ці намистинки червоні. Ух ти, воно довге. Е, точно можна в два рази отак от вдягати. В два шари. Ось так виглядає. А, воно пластикове намисто, пластикове. Так.
Дуже гарне. А от воно пластикове, здалеку воно виглядає як наче скляне, але легесеньке. В доброму стані, я думаю, що це все ж таки вінтаж. Я не думаю, що це щось більш сучасне. Не знаю, які це роки. Мені подобається, що фурнітура тут латунна, якщо я не помиляюсь. Дуже якісний пластик, якісне, якісне намисто. Ух ти, це збільшувальне скло. Клас. <laughs> Да. Це така потрібна річ. Єдине, що воно вже трошечки подряпане. Ну, на камеру воно сильніше видно, а в житті ось якось так. Не видно ці подряпинки. Так, маркування я не, не бачу. Треба буде його затестити, подивитись, як воно, чи добре воно збільшує. Може собі залишити <laughs> і ходити так, роздивлятися маркування. <laughs> Було б зручно. До речі, можна поміняти це скло, поставити інше, якщо що. Тут лапки відгинаються і все. Взагалі дуже красива річ, правда? Гарна. Навіть якщо не користуватися по призначенню, то воно дуже гарно виглядає просто, як такий підвіс. Так, давайте ще дістанемо малесенькі перлинки. Ух ти, яке коротке, бачите? Так. Це доволі стареньке намисто, я так думаю. По всьому бачу, що, напевно, десь п'ятдесяті роки. Перлинки приємні, маленькі такі. До речі, в дуже гарному стані. Я так не бачу, щоб щось, щоб були подряпини або якісь сходи покриття. Як вам показати? Ось так видно?
Це пластикові намистини. Я сподіваюся, ви бачите нормально, тому що я не бачу, як ви, як вам там видно. Пробачте, якщо що. Я стараюсь. Так, маркування я не бачу. Гарні тут кристалики, бачите, такі на застібці. Гачок. Так, подивимось тут. Навіть ці перлинки хороші. Дуже коротесеньке, мені навіть цікаво, скільки ж воно. Ну, до сорока сантиметрів. Ось так воно виглядає. Може, це японське. Наступне. Ух ти, яка інталія. Дуже-дуже гарна. Ой, прям в ідеальному стані прикраса. Я бачу, що це Avon. Клас, дуже гарно. Подивіться. Так, як вам показати так? Ось так, я думаю, бачите? Ось така інталія. Ха, щось фокус. От. Тут теж, до речі, є маркування Avon. Дуже гарна річ. Вона в стилі вікторіанськ... вікторіанської епохи. За кордоном багато є таких антикварних магазинчиків, сайтів. На, в Інстаграмі є сторінки антикварних магазинчиків, в яких є дуже багато гарних інталій антикварних. Я іноді заходжу, дивлюсь, просто не можу не дивитися. Я вам поставлю фотографії, якщо не забуду. Профіль гарний, правда? Це, звісно, скло всередині. Довгий ланцюжок. Буде дуже красиво виглядати. Я, до речі, не бачила у Avon таких прикрас. Я знаю, що Goldette фірма, вона відома своїми інталіями. Мені, до речі, йде з Америки ланцюжок від Goldette з інталією. Я вам її покажу потім, <laughs> коли прийде.
Що це в нас? Все розплутала. Ось так виглядає це кольє. Воно сучасне, але гарне дуже. Мені подобається поєднання цих всіх намистинок, дерев'яні. Це в нас чи скляні, чи пластикові, складно сказати. Скоріш за все, пластикові, металеві. Оце от під золото матове, такі ланки великі. Це теж пластик, але він такий класний. Отут от він як, я навіть не знаю, мені навіть здається, що воно виблискує, що тут є іризація. І оці от дерев'яні намистинки, вони сюди дуже добре вписуються. Покажу вам ближче. Ух ти, подивіться на ці. Да, це, напевно, якась смола. Зроблена дуже е, стильно, зі смаком. Подобається мені те, що можна сюди і срібло вписати, і золото, все що завгодно. Поєднання кольорів чудове. На осінь може підійти класно, і на літо, і коли завгодно. На жаль, немає маркування. В хорошому стані прикраса. Чудово. Ой, це шикарне кольє. Напевно, стареньке дуже. Коротесеньке, бачите, під шийку. Ой, тут майже антикварна така застібка. Ось бачите, яка застібка. Вона зустрічається на антикварних прикрасах. Дуже часто на антикварних вони ще більше. Ця маленька, але такого плану, як антикварна. Ось таке кольє. Зараз я вам його ближче покажу, але спочатку я подивлюсь, чи немає маркування на ньому. Так, на жаль, не бачу, але я потім ще подивлюсь, може, може просто не бачу. Поєднання прозорих кристалів і штучних перлинок таких гарних. Просто неймовірне. Дуже шкода, що без маркування. Виглядає так, наче це може бути, я не знаю, прикраса від Буше. До речі, е- так, наче немає подряпинок на цих от намистинках. Це добре, тому що не хочеться нічого заміняти.
Шикарне. Так, і давайте закінчувати ось таким гарним. Воно випало із пакетика, на жаль. Ой, таке гарне. А, чесно, от дивлюсь, і, <laughs> наче золоте. Ну, от дуже схоже на золото. Наче, наче це золоте е, нами... Ой, намисто, ну, кольє, да? Виглядає просто один в один як золото. А оце виглядає як діаманти якісь. Так світяться, дивіться. Ну, прям, я не знаю, треба буде <laughs> перевірити на золото, навіть на дотик якесь таке. Так, я бачу тут а, якусь, а, якесь маркування, бачите? Може, це проба? <laughs> Та ні, напевно, ні. Але навіть схоже на пробу, <laughs> якщо чесно. Я подивлюсь, так мені, я не бачу, що там написано, якщо чесно. Виглядає просто неймовірно, шикарно, наче це золота прикраса з діамантами. <laughs> Все, що можу сказати. Якщо вона позолочена, то тут дуже товстий шар позолоти, тому що виглядає, ну, прям шикарно. Напевно, вам воно дуже сильно світить, оці от е, кристали. До речі, знаєте, що цікаво? Цікаво те, що якщо придивитися, от я не знаю, як вам показати, що всі кристали, вони різного розміру трошки, наче їх огранювання було вручну. Дуже цікаво, що тут написано. Мені здається, що якісь літери, дві літери чи щось таке. Не знаю, дуже гарне кольє. От біжутерія, яку можна вдягнути, і ніхто навіть і не подумає, що це не, не золото з діамантами, чесно. <laughs> Дуже гарна прикраса. На ній ми зупинимось сьогодні. Ну що, я дуже сподіваюся, що вам все сподобалось. Дякую, що були зі мною. Дякую, що ставите лайки, пишете мені коментарі. Мені дуже приємно. Я дуже вдячна всім. Продовжимо в наступній частині. Я постараюсь, напевно, закінчити цю коробку вже наступного разу. Може, на три частини буде, а не на дві. Подивимось. Дякую всім, що були зі мною. Зовсім скоро побачимось і почуємось. Всім пока!